На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одна людина загинула, п'ятеро поранені унаслідок обстрілу росіянами Херсона. Про таке повідомили у міській військовій адміністрації. Ворог ударив по центральному району міста, поцілив по багатоповерховому будинку. Наслідки ще уточнюють. Крім того, у ОВА повідомили, що окупанти обстріляли і дві лікарні у Херсоні. Там попередньо минулося без жертв та постраждалих. Російські війська обстріляли і селище Садове на Херсонщині. За допомогою, за інформацією обласної військової адміністрації, унаслідок атаки загинув сімдесятивосьмирічний чоловік. Він був у гаражі, куди й поцілив ворог. Від отриманої вибухової травми чоловік загинув на місці. Пункт пропуску Угринів-Долгобичув відкриють для проїзду порожніх вантажівок. Про таке повідомили у Держприкордонслужбі. Запрацює він із першої ночі четвертого грудня. Із України до Польщі почнуть пропускати порожні великовагові транспортні засоби. Також у Держприкордонслужбі повідомили, що Смільниця та місце пропуску поза Нижанковичами уже відкриті. Я нагадаю, що на цьому напрямку тимчасово припиняли пропускні операції через вихід із ладу бази даних митної служби. Із мінометів вночі росіяни обстріляли Краснопільську громаду на Сумщині. Зафіксовані п'ять вибухів. Унаслідок учорашніх обстрілів в області пошкоджено два приватних будинки та фермерське приміщення. За добу поліція зафіксувала понад сто двадцять ударів. Шість населених пунктів за добу атакували росіяни на Донеччині. Авіабомбу скинули на Щербинівку. Пошкоджені щонайменше вісім приватних осель. Унаслідок артилерійського обстрілу у Галицинівці зруйновані три будинки. Вночі окупанти завдали трьох ракетних ударів по Новоекономічному. Пошкоджені три приватних будинки та заклади освіти, а інформація про постраждалих не надходила. Села Петропавлівка і Дворічна на Харківщині щодня під російськими обстрілами. Місцеві поліцейські знають майже кожного мешканця прифронтових сіл і допомагають виживати у важких умовах. У Дворічній немає світла, води та газу. Там зосталися переважно літні люди і через постійні ворожі обстріли змушені мешкати у підвалах. Утім, не хочуть виїжджати і залишати свої домівки та майно. Така ж ситуація у одному із прифронтових сіл Куп'янської громади. Тамтешнім жителям поліцейські привезли хліб.
Можу я бросити. Я п'ятдесят років у цьому дворі. Не можу я бросити двір.
Обстрілюють, кожного дня вас обстрілюють.
Знаю, тяжко, важко. Ну, ну не можу, пойміть мене правильно. Я п'ятдесят років і все робила з чоловіком своїми руками. Не можу.
Вони ж б'ють градами, мінометами. Вони ж не дивляться, куди б'ють, просто по городу, по місту стріляють і все. А люди гибнуть. Йшла жінка ще тою зимою до адміністрації за допомогою медичною. Ну, якраз стався танковий обстріл. І жінку вбило.
Розстріл росіянами українських військових розслідує Офіс Генерального прокурора. Йдеться про оприлюднення відео, на якому військові Р Ф розстрілюють беззбройних бійців Зе Ес У, які здавалися у полон. Попередньо подія сталася біля одного зі спостережних пунктів у районі села Степового на Донеччині. У відомстві наголосили, що вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій і його кваліфікують як тяжкий міжнародний злочин. Українські військові відбили понад двадцять ворожих атак на Бахмутському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник вів штурмові дії на Лиманському та Куп'янському напрямках, атакували у районі Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині, а також безуспішно намагалися відновити втрачене положення у районах Роботиного та Вербового Запорізької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського Донецької області, де силами оборони відбито двадцять п'ять атак.
дев'ятсот тридцять окупантів знищили українські оборонці минулої доби. Такі дані Генерального штабу. На тепер загальні бойові втрати ворога склали понад триста тридцять тисяч осіб. Також Збройні сили України відмінусували чотири танки, одинадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем та двадцять чотири одиниці автомобільної та спеціальної техніки і автоцистерн. У бійців на фронті з'явився іще один окопний ворог, як його називають військові. Це звичайні миші. Гризуни поїдають не лише продукти, але й одяг. І навіть постійна присутність котів в окопах не лякає мишей. Тож, як військові рятуються від навали гризунів, розповіли нашим репортерам.
Ось так, якомога вище від землі зберігають речі бійці на одній з ділянок фронту на Донеччині, бо з настанням холодів у пошуку тепла і їжі в бліндажі набігли сотні мишей.
Ну, это из снарядов тубусы.
Он- Оно такое скользкое, і м- миша не так влізе по ньому. Приходиться в польових условиях знаходити якісь варіанти.
Не гребують гризуни навіть одягом та іншими неїстівними речами.
Сумку прогризли, бо з самого дна знизу. Так, от вона дірка.
Ця альтанка – імпровізована кухня. Тут можна щось приготувати та перекусити. Посуд є, а ось продуктів не видно. Їх ретельно із хитрощами ховають від мишей.
В холодильник ми зберігаємо ковбаса, масло. Пожалуйста. Продукти сьогодні завезуть свіжі на тиждень. Сало є.
Спускаємось в бліндаж, де армійці ночують та відпочивають. Чути, як миші гарцюють десь у стелі. Незважаючи на людей, бігають по речах та зброї, гризуть утеплювач.
Ну, коротше, як ви поняли, піна тут не допомагає. Вже все перепробували. Пробували яди, то біда, я ж кажу, починається з тим, що вони дохнуть за щитами, і потім мухи ці вони починають налітати, коротше, в тепло, що не варіант. Потім купляли книжки ці, а така двостороння ця е, фанерка з липучками. Вони буквально за скільки? За час, да, наліпають повністю, що вже не липнуть.
Тепер бійці мають надію на ось цю пухнасту охорону – двох кошенят Арса та Йосипа. На них тут чекали кілька місяців, поки народить кішка Пуля і малі підростуть.
Ні, це охотник точно.
Та вони обидва так само.
І хоч миші навіть іноді кусають і самих бійців, ті говорять, це лише тимчасові складнощі. І витримати їх можна, адже мета у всіх одна – перемога.
Не, ну лазят потихоньку, то есть как бы селятся там в штанину заползают, там, греются. Людина до всього застосовується, поэтому. То есть и на снегу може спати, то есть при желании, то есть как бы любой повод. То есть вот в данный момент тут даже лакшери. Говорит, мы в санатории пятизвездочном, говорит.
Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
У Києві завершилася благодійна аукціонна виставка, яку організували для підтримки бійців двадцять третього окремого стрілецького батальйону. За які експонати найбільше торгувалися та скільки вдалося зібрати коштів на потреби захисників, дізнавалися наші репортери.
Тисяча. Два. Тисяча. Три. Продано за одну тисячу.
сто двадцять сім експонатів та понад півсотні покупців. Під звук молотка живописні картини, антикварні книги та розфарбовані гільзи отримують нових власників. Деякі лоти мали і кілька претендентів, які не скупилися зробити високі ставки.
Поки що найбільший успіх має лот Анатолія Криволапа, топ-художника в Україні, і вже там ставки пішли на понад десять тисяч. Серед топ-лотів я теж назву гільзу генерала Залужного, ось вона там. І е, На неї теж вже є ставка, так, тисячу доларів.
Окрім цих мистецьких об'єктів, покупці зацікавилися й іншими артефактами. Зокрема, учасниця аукціону Надія Вовк отримала можливість придбати два цінних лоти.
Цей лот, скульптура Ігоря Гречаника «Молитва за Україну». Я знаю, що цей, це прототип пам'ятника, який повинен бути встановлений в Вашингтоні, присвячений жертвам Голодомору. А ми ще вигр-, ну, отримали можливість придбати «Апостол». Це книга церковна, яка теж для нас була дуже важлива. Ми її з самого початку для себе придивились до неї і дуже раді, що сьогодні її маємо.
Надія розповідає, долучилася до аукціону, бо хотіла допомогти саме двадцять третьому окремому стрілецькому батальйону, оскільки він допоміг її родині під час окупації Київщини.
Для нас підтримка Збройних сил України, підтримка виключно цього батальйону для нас це, для моєї родини дуже особливо, тому що цей батальйон був на захисті Ірпеня, а ми в, на початку повномасштабного вторгнення з родиною знаходились в Ірпені.
Загалом, завдяки благодійному аукціону вдалося зібрати майже три мільйони гривень. Всі кошти з продажу лотів підуть на закупівлю зброї, зокрема дронів «Камікадзе», які зараз дуже необхідні нашим військовим у зоні бойових дій.
Ми плануємо камери спостереження і коригування вогню, бо ми не можемо бути сліпі, це сучасна війна. І також ударні дрони багаторазового використання.
Саме такі дії і наближають перемогу нашу, тому що ми воюємо зброєю, митці воюють, створюючи такі експонати, продаючи їх. За ці кошти ми купуємо зброю і знищуємо ворога.
Анастасія Бучинська, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Не забувайте заходити у телеграм прямого каналу, щоб читати новини першими. І, звісно, підписуйтесь. Відстежуйте і YouTube. Там постійно з'являються свіжі відео, блоги, огляди і, звісно, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. Тож підписуйтесь, щоб нічого не пропускати і щоб знати більше. Завжди залишайтеся з прямим.